Разница в том, що ми роділісь в стране, гдє говорілі на двох язиках, і каждий вибірал сібє тот, которий йему па душе. Ха-ха, дуже смішно ви жартуєте, бо ви роділісь в стране, де ніхто нічого не обирав. Ви роділісь в стране, де 90% шкіл у містах були російськомовними, а вчителі узької мови та літератури мали найвищу зарплатню. Ви роділісь в стране, де майже не було вищих навчальних закладів, в яких мовою навчання була би українська, і ви або захищали свою наукову працю на узькому, або не захищали взагалі. Ви роділісь в стране, де друк українських книг або забороняли, або друкували лише якусь маячню про великого Леніна і большевізм. Ви роділісь в стране, де українській мові цілеспрямовано прищеплювали статус селянської і взагалі наказували називати її малоросійським наречієм. Ви роділісь в стране, де видавали укази про уподібнення української мови до узького. Для цього вводили заборону на конкретні українські літери, забороняли кличний відмінок та апостроф, бо цього всього немає в узькому. Ви роділісь в стране, де українську мову офіційно забороняли десятки разів. А сьогодні зросійщені нащадки колись репресованих за мову українців волають, що вони самі вибрали цей клятий купанський язик. Розкажіть мені, будь ласка, ще, як саме в Україні вам нав'язують українську мову.